Українська народна гра "Горобці стрибунці". Для гри накреслити чи викласти коло. Учасники гри стають за ним, вони грають роль горобців. Ведучий розташовується в колі. Його завдання – не дати горобцям зібрати зернятка, тобто не дозволити їм увійти до кола. Горобці, стрибаючи на одній нозі, намагаються застрибнути в коло, а ведучий клює їх, торкається рукою. І учасник, до якого доторкнувся ведучий, виходить з гри. Мета горобців – якомога довше пробути в колі. Грайте із задоволенням.